У порту окупованого Бердянська причали не стоять без роботи, вантажообіг помітно зростає, а тим часом працівники страйкують через борги по зарплаті. У Маріуполі через порт росіяни завозять матеріали для фортифікації, а вивозять руду, вугілля та унікальну білу глину, а також прискорено добудовують нову залізницю і вдвічі розширюють автомобільний сухопутний коридор. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому ми продовжуємо наш традиційний моніторинг морських та сухопутних шляхів Росії на окупованому півдні України. Останній місяць весни видався досить багатим на події довкола портів Бердянська і Маріуполя, а також, на жаль, є неприємні новини про автомобільні та залізничні дороги війни. Третю весну, яку південь України переживає в окупації, росіяни та місцеві посіпаки Кремля розповідають, що вже ось-ось за рахунок морських портів Маріуполь та Бердянськ стануть драйверами розвитку економіки нових регіонів Росії. У Москві звітують, наприкінці 2024 року сумарна потужність перевалки вантажів Маріупольського та Бердянського портів складатиме 6 мільйонів тонн на рік. Загальний обсяг фінансування понад 1 мільярд рублів з держбюджету Російської Федерації, і він зростатиме.
Соответственно, мы восстанавливаем там инфраструктуру. Наш ВГУП НИКИМП, который занимается крымскими объектами и Мариуполем, и Бердянском, занимается восстановлением инфраструктуры. Соответственно, ГУПы, созданные региональными властями, они восстанавливают тыловую инфраструктуру. И уже осуществляется и перевалка.
А в цей самий час топ-новина з Бердянська. Працівники порту вже кілька місяців без зарплати і навіть влаштували страйк. Зазначимо, що всі, хто сьогодні пішов працювати на окупантів в порту, пройшли ретельні перевірки та фільтраційні заходи від ФСБ і є лояльними до російської окупації. Але навіть зрадники, напевно, ще пам'ятають, що портовики вміли відстоювати свої права і раніше завжди виходили на мітинги, проводили страйки в українському Бердянську. На Росії немає традиції виказувати своє невдоволення владою, зазвичай за це карають. Дивно, що портовики таки домоглися свого і начебто отримали гроші, які їм заборгували окупанти. Спочатку глибоке занепокоєння висловив гауляйтер Балицький, а вже за кілька днів вибивати кошти з окупаційного уряду взялись колаборанти з фейкового Заксобрання.
Тим часом запорізький колаборант Володимир Рогов озвучив досить цікаву інформацію про діяльність так званого державного зернового оператора, монополіста із закупівлі зерна у запорізьких фермерів і вивезенню вкраденого збіжжя. Зрадник заявив, що квазіпідприємство не виплачує аграріям гроші за отриману і, мабуть, вже вивезену пшеницю. За даними Рогова, у різних судових інстанціях розглядається не менше 41 справи за участю державного зернового оператора на суму понад 1 мільярд 200 мільйонів рублів. Але більшість фермерів, яких кинули на гроші окупанти, нікуди не зверталися з цього приводу. І слід враховувати, що російська ціна на зерно значно менша за світову ринкову. За повідомленнями ж бердянців, на підприємстві також борги по зарплаті.
Стосовно невиплати заробітної плати, то на «Аскет Шиппінг», нинішня назва ГУП ГЗО, заборгованість за квітень місяць. Все, нешановна частина бердянців, картинка скінчилася. Хотіли жити в Росії? Будь ласка.
Фейковий директор Бердянського порту Володимир Стельмаченко заявив, що цьогоріч планують збільшити обсяги продразверстки вдвічі. Замість 244 тисяч тонн окупанти хочуть заготовити півмільйона. Для реалізації наміченого вже запустили в порту зерновий термінал «Нова Хортиця», вкрадений у компанії підозрюваного в держзраді В'ячеслава Богуслаєва. Елеватор може приймати 70 вагонів зі збіжжям щодоби, а відвантажувати прямо на судно до 4 тисяч тонн кожні 24 години. Дуже вчасно, адже жнива вже зовсім скоро.
Лето началось. Туристический сезон, уже сезон, можно сказать, в разгаре.
У травні вперше з початку окупації в акваторії Бердянська на рейді були помічені судна. Через навантаженість причалів наприкінці квітня у черзі на захід чекали два балкери, а з 7 по 15 травня їх було вже 4. Навесні 24-го року в акваторії порту Бердянська по кілька разів були помічені балкери-близнюки – капітан Міронов і капітан Яковлєв, які помітно вирізняються серед інших. Їх можливо розрізнити між собою хіба що коли вони одночасно знаходяться в порту, як от 18 травня. Також навесні вперше за 2 роки окупанти почали швартувати балкери на причалі номер 8, поряд з яким 24 березня 22 року ЗСУ потопили великий десантний корабель «Саратов». Відтоді ця територія була цнотливо чистою від присутності і російського військового, і цивільного флоту, і залишалась такою до квітня 24-го року. Відтепер судна змінюють одне одного з інтервалом у 3-5 днів. Загалом же, тільки у травні 24-го в Бердянську ЦЖР нарахував два десятки балкерів. Таке відверте нахабство росіян пов'язано перш за все із дефіцитом боєприпасів у Сил оборони України від західних партнерів. І окупанти користуються цим сповна і дуже вирогідно, що завозять цивільним транспортом свої боєприпаси через порт Бердянська.
ЦЖР ще торік робив такі припущення, які пізніше ЗСУ підтверджували і офіційними повідомленнями, і бавовною. Наприклад, 2 червня 2023 року в порту Бердянська було знищено склад боєприпасів і ворожу техніку. Отож, з торговельного порт Бердянська стає все ближче до статусу військово-морської бази, а крадена пшениця і метал відіграють роль не вантажу номер один, а комерційно вигідного баласту на зворотньому шляху. Навесні, як і з початку року, у сусідньому з Бердянськом портовому місті Маріуполь ситуація із завантаженістю причалів діаметрально протилежна. Перше судно 2024 року було помічено лише 20 березня. Як годиться злодіям, росіяни ховали балкер за будівлями так, щоб не можна було розгледіти ані назву, ані інші ідентифікуючі елементи. Наступний балкер зафіксовано 7 квітня, потім 30 квітня, після чого наче прорвало і суховантажі з'являються щотижня. Приходять у Маріуполь не порожніми. Принаймні один раз українське підпілля зафіксувало вивантаження бетонних елементів інженерно-фортифікаційних споруд, які окупанти облаштовують в районі Нікольського, що в 30 кілометрах від Маріуполя. А ось ввечері 8 червня в Азовському морі українські захисники завдали успішного удару по російському десантному кораблю «Ропуха». Така інформація була в медіа на ранок 9 червня, але українські ВМС її спростували. Втім, саме кораблі такого класу військові країни-агресора використовують для переправлення боєприпасів та вантажів до тимчасово окупованого Маріуполя, а вже звідти відправляють на лінію фронту. Основний вантаж з порту Маріуполя – руда та каолін, унікальна біла глина, з якої виробляють елітну сантехніку. У світі не так багато запасів цього мінералу і одне з родовищ на окупованій Донеччині. Про свої плани на експорт каоліну до країн ЄС окупанти заявляли ще торік восени, а почали реалізовувати намічене вже навесні 2024-го. В останній день весни якраз по такий вантаж, незважаючи на штормову погоду, в Маріуполь зайшло чергове судно. Звісно, вивозять через порт і зерно. Від початку 24-го року із Маріупольського порту росіянами було відвантажено понад 72 тисячі тонн вкраденої української сільгоспродукції. Про це заявив так званий віцепрем'єр ДНР, міністр агропромислової політики та продовольства регіону Артем Крамаренко.
Ну, там вони продовжують використовувати азовські порти України для того, щоб вивозити награбоване. Як це не дивно, вони досі знаходять, що звідти вивезти. Використовують для цього зазвичай або тіньовий флот, який фактично не ходок в нормальні порти, тобто для того, щоб просто перекидати з Маріуполя і з Бердянська до своїх портів щось, або вимикають АІС.
До слова, піратська флотилія, яка орудує тут, зазвичай складається з чотирьох балкерів класу «Ріка-море». Це РМ-3, СТК-1016, СТК-1003 та Междуреченськ. Проте у травні й червні заходили вже і куди більші судна, які поки що не вдалося ідентифікувати.
А найближчим часом до загону мародерів доєднається суховантаж «Таганрог», вкрадене ліберійське судно «Смарта», яке окупанти на очах у всього світу нахабно віджали влітку 2022-го, одразу після повної окупації міста. Тривалий час балкер стояв в порту без руху, але за півроку його відремонтували, пофарбували, почепили прапор та переназвали зі «Смарта» на «Таганрог». Єдине, що не встигли замазати номер. Наразі судно готують до виходу з порту, повідомляє радник мера Петро Андрющенко. Звісно, міжнародні рейси Таганрогу не світять, але цілком згодиться і для перевезення краденого по внутрішньому морю. Так росіяни називають Азовське. Але хто знає, як воно буде у майбутньому, адже рашисти вже мають досвід, як оминати санкції. Наприклад, фокус зі зміною назви судна вони провернули з балкером «Пауелл», який став називатися «Комета» і вільно ходить Чорним та Середземним морем. А цей суховантаж під сирійським прапором ще у середині вересня 2022 року одним із перших вивіз у Туреччину 2500 тонн українського збіжжя, яке завантажили в порту тимчасово окупованого Бердянська. Увесь піратський шлях судна відстежив у документальному фільмі «Зерно» наш колега Осман Пашаєв. Після цього Павел потрапив під міжнародні санкції, але, ставши кометою, вочевидь, уникає заборон і обмежень. А ось судно «Жибек Жолу», яке так само на гарячому спіймали в порту Бердянська, взагалі не потрапило під санкції, назву не змінювало, а лише прапор з російського на казахський. Тим не менше, як то кажуть, щоб ніхто не був забутим, Центр журналістських розслідувань створив реєстр піратського флоту Росії в Азовському морі. До цього переліку увійшли суховантажі, які за час окупації були зафіксовані у портах Бердянська та Маріуполя, а також балкери, які в Азовському морі більше аніж на 3 дні вимикали системи ідентифікації суден. Це є грубим порушенням правил міжнародного судноплавства і явною ознакою незаконних заходів в окуповані Росією українські порти. Таких суден назбиралося вже 18, і ця робота триватиме й надалі.
Тим не менш, як ви бачите, <clears throat> Азовське море по факту зараз є внутрішнім морем через те, що вони окупували повністю усе узбережжя, в тому числі українське, і тому вони його використовують в своїх інтересах, як вони вважають за потрібне. От. Ну, а у них основна мета – це, звісно, вивіз нашого збіжжя, металу та використання в своїх інтересах цієї акваторії.
Повертаємося до Маріуполя. Як навесні, так і влітку вантажообіг через головні морські ворота Донбасу не є пріоритетом для рашистів. Окупанти зайняті налагодженням залізничного сполучення із зовнішнім світом. Адже і залізниця, і сам порт потрібні, перш за все, для військової логістики. І грошей на це Росія не шкодує. Минулого року на відновлення залізниці було витрачено 9,6 мільярдів рублів. 2024-го обіцяють ще 11 мільярдів.
Перший потяг з Маріупольського порту до станції Волноваха вирушив 2 травня. Платформа, яку ви бачите, задля мінної безпеки, аби не підірвала тепловоз. Такі тестові заїзди росіяни проводили впродовж всього минулого місяця, а вже 1 червня в порт пішов повноцінний рухомий склад з вантажем, на який вже чекало судно. Водночас останні супутникові дані вказують на повну готовність двох мостів на першій гілці нової залізниці, яку Росія з нуля прокладає з минулої осені. Будівництво знаходиться на останньому етапі укладання рейок і просувається напрочуд швидко. 80 кілометрів нового залізничного полотна між селищами Бурне та Новоселівка дозволить вчетверо скоротити доставку вантажів з Маріуполя на північ та схід окупованої частини Донецької області.
Особое внимание будем уделять и южному направлению. Уже утверждены планы развития международного коридора «Север-Юг», а также коридора в Азово-Черноморском направлении.
Паралельно ведуться роботи і на інших ділянках нової залізниці та автодоріг, зокрема, від Донецька на південь. Центр журналістських розслідувань зафіксував старт нового логістичного проекту Росії на окупованому Приазов'ї, розширення сухопутного коридору з Ростову в Крим через Донецьку і Запорізьку області. У квітні окупанти почали прокладати об'їзну на північ від Маріуполя, близько 70 кілометрів дороги, що передбачає зведення нових мостів. Новий відрізок сухопутного коридору може складатися з паралельних автомобільного і залізничного шляхів. Такої гіпотези Центр журналістських розслідувань дійшов разом із Петром Андрющенком, радником мера Маріуполя, на основі супутникових даних, інформації з відкритих джерел та архівів. Дані супутники показують, що далі ця дорога повертає до траси М14 і проходить паралельно до села Осипенко, звідки повертає на провстець у бік Бердянська до існуючого залізничного полотна на північно-східній околиці міста. 17 квітня у Міністерстві транспорту Російської Федерації розповіли, що будівництво об'їзної завершиться 2026 року. Мовляв, тільки-но розробляють проектну документацію. Те саме росіяни говорили і про нову залізницю, а в той же час будівництво вже набирало обертів. Об'їзна Маріуполя не єдина ділянка, на якій фіксуються роботи. ЦЖР помітив роботи на різних ділянках і на півдні Донеччини, і на Запоріжжі, і від Маріуполя до Бердянська. І на цьому погані новини ще не скінчилися, на жаль.
В нашей области вся железнодорожная сеть, которая соединится с новой веткой, которая строится со стороны Ростова на Мелитополь, она только увеличит пропускную способность для железнодорожных составов, ну, в несколько раз. Вот. И запуск ее возможен уже полной сетки.
Зараз заяви гауляйтера Херсонщини Сальдо здаються маячнею або спробою підтримати мейнстрімну тему. Насправді ж такий розвиток є цілком логічним. Останні місяці Ростдорстрой ремонтує всі основні і навіть другорядні дороги і в Херсонській області, і майже цілодобово працює на трасі М14 від Ростова до Маріуполя. На це вказують численні затори на всіх ділянках автодороги. А це означає, що гальмується і військова логістика росіян. Проте на очах сухопутний коридор стає ширшим щонайменше втричі. Є думка, що паралельно цій автодорозі окупанти також прокладуть і ділянку залізниці Таганрог-Маріуполь. І тоді ці якихось 100 кілометрів між містами стануть основним логістичним маршрутом для постачання російської окупаційної армії і на Запорізькому фронті, і на Східному. І прив'язавши до маршрутів Ростов, Крим та Донецьк, Крим, ще й Херсонщину, Росія завершить свою логістичну операцію «Азовське кільце», замасковану під цивільну інфраструктуру для розвитку начебто туризму та економіки. Останнім часом окупанти та їх посіпаки навіть перестали приховувати, що залізницю будуть використовувати перш за все у мілітаристських цілях. Днями у Пітері, де проходить збіговисько під назвою Міжнародний економічний форум, гауляйтер Запоріжжя Балицький повідомив російським медіа, що окупаційна влада готова запустити потяги з Росії з півдня та сходу до анексованого Криму. Але рейсів для цивільних не передбачається, начебто через загрозу атак Сил оборони України. Зрадник мріє, що пасажирські перевезення запустять, коли лінію фронту відсунуть за межі досяжності реактивної та ствольної артилерії. Абсолютно все, що будує Росія на окупованих територіях, потрібно для її армії. ЦЖР, наші друзі Маріуполь спротив, а також наші очі по всьому окупованому півдні і далі стежитимуть за діями ворога у північному Приазов'ї та Причорномор'ї, збираючи пазл військово-інфраструктурних проєктів. Якщо ви вважаєте таку роботу корисною, бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань, вільну кримську журналістику та рух опору, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». І найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих. Бережіть себе, вірте у ЗСУ та допомагайте нашій армії.